Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте вподобайку. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів. В плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список авто, яке можна буде купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і не вибирати невідомо що. І не забувайте кожен рік обробляти знизу днище, крила, кузов своєї машини маслом відробкою, або бітгумом, або розведеним соляркою, або в бензині, або пушечним салом, щоб не було ржавчини, і міняти масло кожні 5-6 тисяч пробігу. І головне не ганяти більше 110 км на годину, бо ресурс двигуна падає в геометричній прогресії. Тобто Мерседеси, BMW, двигуни мільйонники можна загнати на капіталку на 150 тисяч кілометрів пробігу, якщо їздити більше 150 км на годину. Отже, у нас сьогодні на огляді Hyundai Tucson. Подивіться, будь ласка, дуже гарна машинка, дуже гарний кросовер. Є перше, друге, третє, четверте покоління. Ми подивимося, оце перше покоління так виглядає. Бачите, стандартна машинка, всі її знають. Друге покоління має отакий вигляд, також непогано. Третє покоління отакий вигляд <clears throat> має. І четверте покоління ось таке, аж бачите, такий, як джип Cherokee, такий, вузькі фари. От ми глянемо перше покоління. Випускався з 2004 по 10 рік. <clears throat> По 10 рік. От такі ніби подібні машини: Kia Sportage, Hyundai Elantra, Kia Ceed, Hyundai, Kia Cerato, Jeep Compass, Kia Sportage, Nissan Qashqai, Mitsubishi ASX, SsangYong Korando. Ось подивіться його вигляд, ось така панель класна. Я вам скажу відверто, це дуже вдала і класна машина. Ну реально, у мене знайомі також вони мають. Вони десь купляли 2010 року за 9 тисяч, але 4 роки назад. Переплатили трошки, але ціна так і тримається. Ну, десь 8, можливо, зараз, можливо, 9. Ціни на неї так сильно не падають, як на Теслу, наприклад. Отже, давайте глянемо, що нам пропонує Авторія. Подивіться, будь ласка, саму дешеву машину, яку я знайшов, є 1465 пропозицій, майже 1500 автомобілів. І саму дешеву я знайшов за 4800 небиту, бо тут попередні одні биті. Значить, за 4800 Горохів, Волинська область, 2 літра двигун, 158 тисяч пробігу. Правда, неправда, не будемо судити. От сьогодні дивився огляд Романа Світушака. Він каже, що Car Vertical показує, чи на таксі були автомобілі, чи ні, ніби сервіс цей перевірки автомобілів на таксі. Як ти на таксі перевіриш, якщо вона на болті їздила? Хіба Болт дасть інформацію, що автомобіль був у них на таксі? Щось я в це не дуже вірю. І взагалі, що тут перевіряти за 4800? Подивіться на машинку. І візуально можна бачити. І також пару днів назад дивився Johnny Cars, такий YouTube канал є, то він каже, що він бачить автомобіль відразу. Йому навіть не треба ніяких приладів, примочок всяких дивитися. Все видно.
Та й все збоку. Подивіться, яка гарна машинка, дивіться, яка панель. Бачите, от навіть на руль подивився, руль не протертий. Бачите, накидка, напевно, на рулі. Зняв накидку, дивишся, який руль. І вже видно, чи вона 160 пройшла, чи 360. Дивіться, який двигун гарний. За 4800 всього лиш, так би мовити. І дивіться, що він тут пише, цей мужик. Авто на ходу, технічно все добре. Корпус без гнилі та ржавчин. Потребує трішки косметики. Повилазив лак. Оце, що я говорив в минулому відео, що треба обробляти машинку завжди. Ось 2 літра, ручна механіка, привід передній, тобто повного приводу немає, але нічого страшного, і передній привід теж дуже гарний. Саме основне, що вона висока. Кліренс 200 мм дивилися, я дивився в Вікіпедії. Передній привід без заднього приводу, чим вона погана. Дуже класна машинка, 4800, можна за 4600 її торгувати. Ось такий є Hyundaiчик ще за 5000 доларів. Давайте глянемо. В хусті, дивіться, взагалі бомбезна машинка. 160 тисяч пробігу. Отже, шановні глядачі, дивіться, є такі автомобілі, класний кросовер. Раджу всім придбати. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.